Всім привіт, друзі, з вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Дивіться, прийшла весна. Починається перший тиждень березня. Да, прекрасна погода. Пташки співають, і робота з'явилася, що саме головне, друзі. Що саме головне. Перше, що я хочу почати, так це відправити помічника на поле, щоб той почав сіяти соняхи. Моє саме більше поле. Я туди зараз відправляюся. Ох, буде цікаво. Буде цікавесенько. Так, і ось тут, щоб не забути, це ж я з'єднав. Ну, хоча тут не дуже зручно буде. Подивимося, що я з цією ділянкою зроблю. А поки що хочу соняхам засіяти те моє велике поле. Ох, не знаю. Пам'ятаєте, чи не пам'ятаєте, чи я вам не показував, що я придбав давненько вже. Сажалку собі таку. Чи сіялка? Та ні, це буде сіялка. Для кукурузки, соняху, такого всього цікавесенького, що дорого вартує. Ну, а тут хтось картопельку посадив. Господарі! В селі одні господарі. Тільки я. Туди-сюди всю зиму проспав. Коштів ніде не заробив, якщо не рахувати те, що трішки продукції своєї продав. Теплички нічого, скажу чесно, теплички мені нічого не приносять. Це настільки пасивний дохід і взагалі не цікавий, що навіть не знаю. Ні, якщо таки з'являться в мене кошти, достатньо коштів, тоді я все ж таки побудую тепличне містечко. Хочу, хочу, хочу. Щоб максимально хороший дохід був з них. Так, ось моє поле, воно вже... Я добрива сюди вносив. Звичайно, рідкі добрива, не перегній, та все ж. Та все ж. Так, головне, щоб помічник добре працював. Так. Зараз припаркуємо його і нехай працює.
Так, ну що, соняхи, соняхи. Пішла робота. Так, не будемо заважати. Нічого собі. А що тобі важкувато чи що? Не думаю. Хоча там, якщо ви пам'ятаєте, там оця сіялка потребує двісті... Ой, я не помиляюся, двісті, напевно, кінських сил. Чи щось таке. Ну, коротше кажучи, там впритик з можливостями мого трактора. Тож нехай сіє. Так. І що мені ще потрібно? Так це з'їздити на своє восьме поле та спробувати ще внести добрива, якщо я встигну. Якщо там пшеничка не зійшла, ну як не зійшла, на стадії росту, щоб я ще встиг трішечки удобрити. О, чудово, чудово, друзяки. Кукурузка. Перші чотириста кілограм. Ой, яка кукурузка? Капусточка! <laughs> Салат! Це салат. Кукурузка. Щось я вже помішаний на кукурузці. Звичайно. Ох, і наступний вже сімдесят шість літрів. До речі, а хто знає, як томати звідси забрати? Я не розумію, як. В меню тут немає нічого такого. Ну, якось томати. Що, що зробити з томатами? У мене ще томатів, дивіться, двісті дев'яносто вісім літрів у цій, тут триста один і тут двісті дев'яносто шість літрів є. Закрив? Зачинив, зачинив. От я не знаю, що з цим робити. Можливо, я щось не так зробив. Ось, дивіться, це моє поле. Ну хіба ж це поле? Ну. Тоді помічників ставив, вони працювали так. Сподіваюся, в цьому сезоні буде набагато краще. Хотілося би. Хотілося би, щоб це було набагато краще. Так, ну і оце. Моє поле. Зараз спробуємо. Я спробую. Чи вийде в мене ще раз удобрити? Звичайно, доведеться ще ганяти на магазин.
Так, а ну. Дивимося. Так, та дай я від... це саме пройду. Е, на п'ятдесят два відсотки. Так, а ну рівнесенько. Проїдемо трішечки. Зупинимося. Виходь. Тут п'ятдесят. сто відсотків. Ой, встигнути б. Встигнути б удобрити. Це, звичайно, я так буду удобрювати. Я ж не бачу, де удобрив, де ні. Де проїхав, де ні. Потрібно якось помічати, так? Ну, те, що вже весна, це дуже круто. Нарешті з'явилася робота на полях. Можна буде й травичку косити. І там контракти вже з'явилися. Теж можна буде кошти десь заробляти. Грошики, грошенята. І потім купувати техніку нову. А можливо, не техніку, а можливо, я куплю тваринок собі, ферму тварин та буду займатися. Так, друзі. Думаю, цей сезон буде набагато цікавіший. Сподіваюся на це. Та ще хотілося б мені трішки більшого купити оприскувача цього. Тому що... Ні, те, що дванадцять метрів ширина робоча, то це добре. А от те, що об'єм бочки тільки чотириста літрів, ну це, вибачайте, для таких полів це не зовсім то й добре. Взагалі не добре. Там зараз є по знижці в магазині, ну, звичайно, він вартує чотири мільйони. Колісний оприскувач такий. Ширина тридцять два метри, якщо я не помиляюся. Ну, то, звичайно, краще було би. Бочка на півтори тисячі літрів. І ще його можна додатковою комплектувати бочкою.
Тож не знаю, не знаю. Я, поки там були в мене кошти, трішечки виплачував кредит. А тепер, не знаю, може ще взяти та придбати якогось оприскувача краще. Тому що зараз, дивіться, вже почалася посівна, і треба ж удобрювати якось, так? А з цим дванадцятиметровим окурком <laughs> я сумніваюся, що щось добре вийде. Ну так, я тут пропускаю непогано так по чужих полях, як я люблю їздити. Це не новина. Що я, що мої помічники всі катаються по чужих полях. Так, потрібно перевірити, що там мій помічник. Чи не зупинився десь серед поля. Зараз доїду до цього краю. І швиденько телепортуюся туди, так сказати, з допомогою магії. Швидесенько. Так. Десь пропустив. Так, ось тут десь трішечки. Ну, можна глянути на мапі. О, помічник працює. То добре. А ось можна глянути на мапі. Що я там... О, <laughs> навносив. Ну, знаєте, хоча би так. Хоча би так. Трішечки удобрив. Так. Що він тут? Працює, сіє. Чудово. Дивіться. Чудово, чудово сіється мій сонях. Ну і доволі так швидко. Непогано. Доволі швидко. Сюди би внести ріденьких таких какулет. <laughs> Було би взагалі добре. Ну нічого, будемо працювати з тим, що є на даний момент. Ну, сподіваюся, вийде в мене в цьому посівному сезоні трішечки розкрутитися, розжитися, так скажемо. Все-таки новесенька техніка з'явилася. Приклав до цього максимально, максимальних зусиль. А поїхав як чудово. Кайф. Погодка супер. Все супер. Друзі. Так, буду далі працювати, удобрювати, там сіється і контрактики ще є. А ви, друзі, якщо... Як так сказати, е, якщо ви вподобали це відео, то обов'язково підпишіться. Не просто натискайте вподобайку, а підписуйтеся, тому що процент тих, хто дивиться із підпискою на канал, ну дуже малий. Е, так, нічого не спутав. Дуже малий процентик тих, хто дивиться відоси. Так. Так, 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 все вірно. Тож підписуйтеся на канал, поширюйте українськомовний контент. Натискайте вподобайки, навіть якщо відео не сподобалося. <laughs> А з вами був Шурік. Ми будемо продовжувати моїми помічниками далі працювати, розвиватися. І ви не сумуйте, до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!